Смачний яскравий салат до святкового столу «Королівська шуба». На новорічний стіл якраз те, що треба, зберігайте собі рецепт.
Шуба.
Першим шаром викладаємо відварену та натерту на велику терку картоплю.
Рецепт. Лоплю.
Ложкою притискаємо, робимо майонезний шар, змащуємо ложкою і наступним шаром викладаємо червону рибу.
Рибу.
Рибку розрівнюємо, зверху посипаємо дрібно нарізаною зеленою цибулькою. Далі викладаємо натерті на велику терку плавлені сирочки.
Далі.
Викладаємо майонез, змащуємо ложкою та викладаємо натерту на велику терку відварену моркву, яку змащуємо так само майонезним шаром. І викладаємо бурячок відварений та натертий на велику терку. І робимо майонезний шар. По колу зверху прикрашаємо дрібно нарізаною зеленою цибулькою. Для королівської шуби викладаємо зверху червону ікру.
Кою. Ру.
Обожнюю просто українського виробника Caps Food, тому що там дуже смачна капсульована ікра.
Кра.
Caps Food виготовляє ікру на основі натурального риб'ячого бульйону і лопається ікра як справжня. Таку ікру ви можете знайти на поличках АТБ або на сайті Caps Food.
Справжня.
І салатик з такою ікрою вийшов просто супер.
Food.